Так, народ, вітаю, вітаю. Ми в Кременецькому костелі. Дуже гарне приміщення, дуже гарно розмальовано. Ну, взагалі, я такий задоволений, що сюди прийшов. Та ви що, назнімав відео для вас багато. І ще трошки покажу. Це фундатори, хто, я так собі розумію, і хто, як то, вкладав кошти в побудову храму. Така, значить, інформація. Цей костел ніколи не закривався. Уявляєте, це навіть за радянської влади в цьому костелі правилося постійно. Ну, там трошки люди ховалися, ходили через чорний хід, але відправи були. Скажу вам, знаєте, ті часи руйнувалися храми всіх релігій, церкви, костели, та фактично всі храми. І от вам підтвердження. Бачите, тут яка пам'ятка. Це дзвін. По моїй інформації, це дзвін з костелу в селі Катеринівка. А село Катеринівка Шумського району колись було містом Катебургом, і там був костел. І кажуть, що цей дзвін тут стоїть вже років зо 60, ой, певне, більше. Ну так, да, десь біля 60 років. Навіть люди не знають, чи в цьому дзвоні є язик. Ну, чи серце, як хто каже. От він тут стоїть, уявіть собі, він, напевне, важить з півтони. Так, що я вам ще хотів розказати, показати. От теж фундатори цього храму записані. І тут таблиця. Все записано, наскільки я розумію, польською мовою. Так.
Дуже-дуже гарне таке приміщення, і це все оригінал. Нема тут нічого такого новодільного. Ці всі, дивіться, навіть лавочки, знаєте, лавочки, все оригінальне. Дуже-дуже вдячний ксьондзу. Ой, щось різкість пропала цього костелу. Дуже гарно нас прийняв, розказав багато цікавих історій. Для нас спеціально залишилася органістка, грав орган, розказала, показала, навіть дозволила мені самому попробувати там порипати на тому органі. Дуже-дуже цікаво. І дивіться, ще яка річ. Це пам'ятник Юлішу, ой, о, Словацькому, видатному польському поету. Так? Чи ні? Це, по-моєму, на 100 років його народження. Цей пам'ятник поставили саме тут, в костелі. Він не перенесений звідкись, його поставили саме тут. Є одна із версій, що саме завдяки цьому пам'ятнику цей храм зберігся в оригіналі, бо є факти, у нас полкова церква була складом хімдобрив. Ну, багато храмів і поруйнували, багато храмів. Взагалі, у нас тут по Західній Україні повзривали, поламали, повинищували. А це все осталося в оригіналі, і слава Богу, дуже рекомендую народ спокійно заходити, ніхто вас звідси не вижене. Якої би віри ви не були б, вірите, не вірите, можете прийти спокійно, вас тут радістю приймуть, ніхто вас не вижене. Я не про те, що там своє віросповідання міняти. Ні, просто прийдіть, подивіться, як тут гарно, просто так для себе. От. Не знаю, що то за штука така. Це, по-моєму, сповідальня. Ой, вибачайте. Ну, це освітлення поганеньке і... О, я так думаю, що сповідальня. Бачите, там, напевне, ксьондз сидів, бачите, так ото, знаєте, як ото, за сіточкою. Ага. Отам, ага. Пам'ятаєте кіна? Сповідаються люди, ні? Я щось собі так думаю, що то воно. Ця така трибунка. Зараз я вам покажу. Ну, настільки тут всього багато показати, що в мене просто очі розбігаються, і я Сам гублюся в тому, що вам показати. Дуже рекомендую. Майже кожен день костел відкритий. Проходять тут відправи, навіть в будні. Ну, я точно там не знаю, в яких днях. Дивіться, яка цікава штука. Значить, ксьондз сказав, що такі речі були тільки в старовинних костелах, в сучасності такого нема. Це коли в костелі дуже багато людей, а в старі часи не було мікрофонів, колонок і так далі, щоб проповідь ксьондза чули всі, ксьондз виходив для проповіді от сюди, на цей такий балкончик посередині храму, а не там, де зазвичай ксьондз знаходиться. Дивіться, я думаю, що це ще оригінальні вітражі збереглися. Ну, я цього точно не знаю. Дуже-дуже цікаво. Хто буде в Кременці, кременчани, зайдіть, подивіться. Дуже-дуже цікаве все. А це, дивіться, ксьондз розказував, що це є. Коротше, це, як то правильно сказати, для мощів, для святих мощів отака. І ця річ, вона першоначально була зроблена для нашого сучасності, це собор. І така ще інформація. Я аж тепер собі в голові то все обдумав, таку інформацію. Значить, Миколаївський православний собор раніше був костелом. Як то кажуть, інститутська церква теж колись була костелом. Це був костел і монахів-ізуїтів. От. І виходить, що це, наскільки я розумію, третій костел в Кременці. От така краса. Взагалі, дуже схожа обстановка до звичайної православної церкви. Надіюся, буде приємно це відео подивитися вихідцям з Кременця.
Дивіться, яка краса. Так, а от мій Денис.